Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав Його. Ісус Христос повинен був вибирати Бога Отця як Син Божий, як Боголюдина Христос Господь. Як Син Божий, рівний Отцеві Святому Духові, Син Божий завжди вірний Богові, Отцеві. Але як Боголюдина Христос Господь, то треба було, щоб Христос прийняв рішення і сказав ні дияволові і так Богові Отцеві. Тож Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував Його. Христос – жертва преблагання за наші гріхи, і вже на початках свого служіння Він має випробування. Христос постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Ми ж не раз спокушувані сатаною, дияволом в своїх життєвих різних справах, обставинах, намірах. І нам треба, так як Ісус, Боголюдина, казати так Богові, волі Господній, дотриманню Божих законів і відкидати диявольські різні пропозиції. Ми повинні бути вірними Богові все своє життя. Христос постив сорок день і сорок ночей і нарешті зголоднів. Аж так ми не постимо, в переважній більшості, щоби сорок день нічого не їсти. Але Христос Господь так строго постив. Тим Він показував, що над ним любов до їжі не має влади. Тоді підійшов до Ісуса спокусник і сказав: коли ти Син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом. Спокусник злий дух хоче, щоб Ісус його слухався і чинив чудеса. І коли нам спокусник підказує, що ми повинні жити у своє задоволення, об'їдатися, обпиватися, Ми не маємо права його слухатись. Треба бути поміркованими в споживанні їжі, напитків. Їжа для того, щоб підтримувати наше тіло в здоров'ї, а не для того, щоб мати від їжі якісь особливі насолоди, чи щоб з їжі робити культ, шукати надто вичурної їжі, надто смачних наїдків, напитків, не мати в тому мірі, і коли лише заманеться їсти, їсти. Їжа не для цього. Звичайно, хочеться нам і щось добре і смачне спожити, але це все повинно бути під контролем нашого розуму, нашої совісті, щоби ласунство нами не заволоділо. Бо то часом діти малі не керуються силою волі, здоровим глуздом, а побачать щось приємне, смачне, солодощі і вже просять тієї їжі, як їм здається, для них приємної, а не хочуть їсти корисне. Якщо би тільки їх годувати ласощами, то це зашкодило б їхньому організму, здоров'ю. Ми ж не повинні бути як діти розумом, але маємо дбати про добре харчування для нашого здоров'я, щоб виконувати волю Божу, щоб і та їжа була для нас смачна, але одночасно, щоб ми не мали прив'язання до якоїсь особливої їжі, до якихось особливих страв, щоб ми могли себе опановувати, їсти в міру і не були ласунчиками. Хоча й десь колись може щось особливе і ласощі з'їсти, але мати теж міру. Це не є основою нашого раціону і харчування. Коли же дух хоче, щоб ми з їжі зробили культ чи з напитків. Хтось п'є алкоголь, опивається і замість того, щоб зрозуміти, що алкоголь – це тільки харчовий продукт, треба трішки випити. Людина скільки п'є, яка не має міри, що ж не керується розумом, втрачає совість, здоровий глузд, нищить своє здоров'я, приносить прикрощі ближнім іншим людям, марнує матеріальні цінності. Хто ж об'їдається і не має міри в тому, теж має потім різні біди, хвороби, зайву вагу важко жити, носити ті всі надмірні кілограми на собі, тому що хотіла людина догоджати собі надто в їжі, мати міру їжі, їсти щось корисне, мудре, те, що нам підходить для зміцнення здоров'я, для того, щоб ми були працездатними, і що хотілося нам теж їсти міру. Бо якщо хтось вже відходить від їжі і каже, немає коли зготувати їжу, я весь час зайнятий, зайнята, працюю, і діти голодні, і та людина голодна, щось там похопцем з'їдять. Це недобре. Так, ми повинні дихати без повітря, помремо, як повинні митися, одягатися, щоб було тепло, зручно, так і повинні ми і наша сім'я відповідно харчуватися, корисно харчуватися в відповідний час. Тому ті, що кажуть, а я не звертаю увагу на їжу, вони роблять недобре і грішно, тому що мають зварити і приготувати собі, чоловікові, дітям, щоб вони своєчасно попоїли, що мали що корисне з'їсти, щоб були здорові, працездатні. А я на тіло не звертаю увагу, ну ти ж не ангел, що тобі тіло не треба. Маю звертати увагу на тіло, тіло доглядати так, щоб було все згідно Божих законів, що ми були моральні, духовні, тілесно, наскільки це можливо, здорові, що виконували ті обов'язки, що маємо в сім'ї, в праці, щоби служили людям в дарах Святого Духа. Підійшов до Ісуса спокусник і сказав: коли ти син Божий, воли, щоб це каміння стало хлібом. Він відповів, написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Нам треба читати Святе Письмо, Катехизм Католицької церкви, повчання святих отців, Римського архієрея, богословів, для того, щоб мати християнський католицький світогляд, щоб приймати слово від Бога, щоб жити згідно Божої мудрості, згідно Господніх настанов. Через те, якщо людина не має духовного читання, не цікавиться Богом, то має погані думки від Злого Духа, має своє якесь хибне, однобоке бачення світу, розуміння життя згідно своїх егоїстичних міркувань, згідно свого досвіду. Часом цей життєвий досвід є спотворений гріхом, приниженнями, матеріалізмом, похотями, злими духами, залежностями, ідолами. Тому нам треба читати Боже Слово, молитися, спілкуватися з Господом, приймати тіло кров Христа в Євхаристії, знати, що це є найкраща пожива. Сам Христос нас освячує на службі Божій, коли ми приймаємо святе причастя Католицької церкви. А до розуму приймати Божу науку і жити з Господом, а спокусника завжди відкидати, тому що хочемо жити по-божому, а не так, як каже диявол, який схиляє до гріха, до того, щоб ми відступили від Бога. Господь Бог нас любить і нам допоможе. Ісус Христос знає, що таке боротися з спокусами, хоча Христос безгрішний, проте Син Божий вчить нас, щоб ми вибирали добро, волю Небесного Отця, а також дає силу, благодать, щоб ми мали спромогу протиставитись різним спокусам, поганим намірам чи бажанням, чи грішним думкам, або нездоровим людським стосункам. Дух Святий нам допомагає, щоб ми вибирали Бога, вірність Господеві, життя в святості. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав Його. Він постив сорок днів і сорок ночей, і нарешті Христос зголоднів. Святий Духу, допоможи мені розпізнавати спокуси,
Святий Духу, допоможи мені розпізнавати спокуси, те, що від диявола, своєчасно відкидати.
те, що від диявола, своєчасно відкидати. Святий Духу, дай мені вірності,
Святий Духу, дай мені вірності, мудрості,
мудрості, щоб я завжди казав так волі Небесного Отця,
щоб я завжди казала так волі Небесного Отця,
щоб підтримав єдність з Ісусом Христом,
щоб підтримувала єдність з Ісусом Христом, в любові, слухняності, побожності, щоб жила свято,
в любові, слухняності, побожності, щоб жив свято, щоб виконував волю Небесного Отця завжди.
щоб виконувала волю Небесного Отця завжди.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.